Я тобі сплела павутиння чорно-біле, ніжно сплутала.
Конотопська відьма. Ця вистава зробила чималий галас у театральному світі нашої держави. Актор українського сучасного театру Андрій Печенізький вважає, що така постановка сьогодні дуже важлива і корисна для суспільства.
Гарна, класна драматургія, вона завжди актуальна у будь-які часи, і це її особливість. Кожен глядач і режисер, він знаходить завжди актуальність для нашого часу. Наразі тут ми можемо побачити і якогось недолугого, скажімо так, сотника, да, який є очільником таким якимось не дуже розумним, якимось жадібним таким. Да, такі завжди були. На жаль, чи на щастя, це таке наше життя, що керівники завжди були різні.
А зі слів актора, класичний сюжет вистави адаптований під сьогодення.
Це одвічна боротьба добра і зла, яка завжди була, є і буде. І без, без цієї боротьби не буде розвитку. Бо, ну, особисто моя думка, що якщо б Бог хотів, щоб диявол і зла не існувало, він би це зробив, бо Бог, він всемогутній. А диявол це не, він же ж сам по собі, як правило, не робить нічого поганого, він спокушає.
Прийди в цю ніч той, хто з темряви, забери всі дощі, забери з неба хмари, пусти на поля засухи.
Український сучасний театр і надалі продовжує гастролювати і збирати кошти для потреб Збройних сил України. Хочуть відвідати всі великі міста України. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.